Продовжи фразу. Чому ти такий?
Тупий.
Я так ніколи не говорю. Да я ж тобі.
Сказала, що ти щось там
Мені такий чоловік, як ти.
Не потрібен.
Ну я так ніколи не говорю.
Ну добре. Ну все, я пожартував, вибач. Ну це просто перше, що в голову прийшло. Мені
Тобі така дівчина, як я.
Дуже сильно потрібно.
Я злюсь, коли ти.
Танцюєш? Аб'юзивні отношения.
Ти взагалі не танцюєш, це по-перше, а по-друге, я не злюсь.
Ти, ну ти издевалась над тим, як я танцюю.
Так ну то що я издевалась, ну це ж не це було 300 років назад.
Та ну.
Капець, я думала, ти скажеш, типа, я злюсь, коли типа там ти щось робиш медленно.
Відкладаєш плани.
Да.
Відкладаєш плани, хорошо.
І ти мені все життя.
Спортив.
Це якийсь піздець. Я тобі все життя.
Віддала.
Чесно, мені не подобається, як виглядають збоку наші стосунки. Реально. Така, як я,
Всім потрібно.
такий, як ти.
Нікому не потрібен.
Слухай, може, тобі треба, типу, до психолога, реально. Я люблю, коли ти.
Готуєш.
Ти любиш, коли я.
Танцюєш.